Саме про дефіцит кадрів і про те, як повертати в нашу країну біженців, які виїхали, зокрема через повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Маємо ще одну інформацію про те, що до кінця цього року з України можуть виїхати до 200 тисяч людей. А от вже з наступного року українці навпаки будуть повертатися додому. Такі прогнози оприлюднені у звіті Національного банку за квітень. І за їхніми розрахунками до 2026 року в Україну поступово повернуться до 800 тисяч людей. Біженці повертатимуться, зокрема, через поступове скорочення програм підтримки за кордоном. Нагадаю, за даними ООН, досі за кордоном перебувають майже 6,5 мільйонів українців. З них 6 мільйонів проживають у країнах Європи. Тож, чи може Україна вплинути на повернення біженців і як саме, про це поговоримо далі. Долучаємо до нашого ефіру президента Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василя Воскобойника. Пане Василю, мої вітання вам.
Добрий ранок.
Вітаю.
Пане Василю, давайте перед тим, як говорити про те, як Україна може вплинути на повернення українських біженців, ми розберемося з питанням трудових ресурсів, наявних в нашій країні.
Ну, це дуже гарне питання. Одразу можу сказати, що трудових ресурсів не вистачає. В нас збільшилась частка тих людей, котрі працюють нелегально. Ну, люди не хочуть демонструвати державі, де вони працюють, де вони знаходяться, просто побоюються мобілізації. І зрозуміло, що все це впливає на нестачу робочих рук, і це впливає відповідно і на економіку. Можу сказати, що до мене вже зараз звертаються деякі роботодавці з запитанням, а чи можна завести в Україну іноземців з інших країн, які не будуть потрапляти під дію закон про мобілізацію, котрі будуть працювати. І найбільший запит, як не дивно, з боку сільхозвиробників, бо їм потрібні водії, механізатори, трактористи. І зрозуміло, що не може чекати сам процес виробництва сільгоспродукції, потрібні люди, і вони потрібні зараз. І зрозуміло, що цю проблему вирішити неможливо. І так само відбувається і по іншим галузям економіки. Найбільший вплив, зрозуміло, на все спричиняють саме військові дії, продовжуюча війна.
Пане Василю, а на вашу думку, наскільки така практика, коли будуть сюди приїздити люди іноземці та і працювати в нашій країні, наскільки вона буде дієвою і наскільки вона буде розповсюдженою?
Потрібно в першу чергу задати собі питання, а ми взагалі можемо прогнозувати, коли закінчаться військові дії? Ми можемо прогнозувати, коли наш скажений сусід перестане нас обстрілювати, коли наступить той момент, коли люди почнуть повертатися в Україну. На жаль, прогнози є, але конкретних дат ми сказати не можемо. Ми не можемо визначити навіть рік, коли українці почнуть повертатися в Україну. А якщо так, Ми повинні вже зараз розуміти, і це повинен розуміти наш уряд, і повинно розуміти наше суспільство і бізнес, без залучення трудових мігрантів з інших країн ми не обійдемось. Ми будемо вимушені залучати до України іноземців.
Угу. Пане Василю, ну дивіться, Нацбанк України прогнозує повернення українців і серед причин, зокрема, називає те, що за кордоном будуть скорочені відповідні там соціальні пільги. А на вашу думку, які умови мають створитися у нас в Україні, або вони вже створюються задля того, аби задля успішного повернення людей? Успішного я маю на увазі, щоб люди повернулися саме для життя.
Потрібно розділити для себе повернення людей просто для життя або повернення людей, які приїдуть сюди в Україну, будуть соціально активними, будуть працювати і будуть приносити користь нашій державі.
Ну, щоб жити, треба працювати.
Якщо ми подивимось загалом на прогноз Нацбанку, що будуть повертатися саме ті люди, котрі там за кордоном перестануть отримувати виплати, то коли вони повернуться в Україну, ці люди, вони будуть розраховувати на те, що їм держава тут в Україні буде виплачувати якісь гроші. Тобто це ті люди, котрі не знайшли собі роботу за кордоном, це ті люди, котрі не змогли соціалізуватися, це ті люди, котрі просто плили по течії і просто розраховували на те, що їм хтось буде давати гроші. Зрозуміло, що активна частина працездатного населення, котра знайде собі роботу за кордоном, їм байдуже, чи буде їм виплачувати місцева влада якісь гроші, чи ні, бо вони самі вже себе забезпечують. І тому повернення тих людей, котрі були, ну я скажу не дуже красиве слово, соціальними утриманцями за кордоном, скоріш за все, вони такими самими залишаться тут і в Україні. І тому повернення 400 тисяч, 800 тисяч, по-перше, це прогноз, який базується на все ж таки закінченні або зменшенні інтенсивності військових дій, що насправді на 100% ми не можемо на це розраховувати, а з іншого боку повернуться не найліпші, не ті, хто будуть активно включатися в процеси по працевлаштуванню тут в Україні. Можливо, це будуть повертатися літні люди, можливо, це будуть повертатися жінки з дітьми, з малими, можливо, будуть повертатися ті, хто завжди розраховували тільки на те, щоб підтримувати і продовжувати цю роль, як я знову ж таки кажу, таких собі соціальних утриманців.
Тобто конкуренції за робочі місця тут, в Україні, після цього не буде?
Вони не створять додатковий тиск у боротьбі за конкретне робоче місце. Скоріш за все, вони будуть створювати тиск на наші фонди соціального захисту. І зрозуміло, що нам потрібно змінювати якимось чином нашу економічну ситуацію, щоб люди в дійсності бачили, що в Україні починається масове будівництво житла, де люди будуть жити. В нас з'являється достатньо велика кількість робочих місць, там, де люди будуть не просто виконувати фізичний процес роботи, але і будуть за нього отримувати достатній рівень заробітних плат.
І зрозуміло, що в нас буде змінюватись наша інфраструктура, котра дозволить підтримувати належний рівень життя. Але за оцінкою Міністерства економіки України у 2032 році в нас ВВП нашої країни повинен скласти 262 мільярда доларів. В той самий час, як Польща розраховує до кінця 2030-го, на початку 2031 року вийти на рівень ВВП в 1 трильйон доларів. Тобто навіть за 8 років між нашими країнами різниця у ВВП буде в 4 рази.
В 4 рази, так.
І відповідно буде різниця і по заробітнім платам, і по рівню життя. Тобто навіть за 8 років в нас буде тиск на наш ринок робочої сили, котрий буде базуватися на виїзді трудових ресурсів з України, бо люди все ж таки хочуть заробляти собі гроші на нормальне життя.
Пане Василю, дякуємо вам за